І гепнулася вона дуже боляче. Зараз розпакуємо та подивимося, що з нею. Так, буду її відкривати дуже обережно, тому що я впевнений, що там треш. Ну я чув просто цей. Та ви теж чули. Тоді пересрав я знатно від того всього. Так, є оця штука, що крихке, але воно так запаковане було, що не зрозуміло. Так, відкрийся вже, раді Бога. Що не так? О. Так. Бачу пакет. А, та тут пиздец. Тут... тут тарелки. Вы затянете трещину. <laughs> Охренеть. Так, а куда мне его обратно класса? Так, ну она только там треснула. Так-то, в принципе, цела. Так, ця взагалі ціла. Така тарілка. Походу ще нічого і не побилося, я помилився. Так, така тарелка. Так, да, ціла. Окей. Ага, ось іще. Ну, ота побита, ось іще одна тріснула. Ой, вона прям сильно тріснула. Бачите тріщину? Так, ну я її ламати не буду, щоб не порізатись. Це, це в міття, а і саме нижня взагалі в дрібезі. Так, щось випало. Осколочок якісь нам вони не потрібні. Так, така. І фініто ля комедія. Та що в самому низу лежала. В, взагалі вщент розбита. Так, це треба якось так сюди. Ті, що цілі я залишу. Скільки їх тут було. Так, ця ціла. Раз. Ця розбита Так, сюди. Так, ця. Ціла, трішки нічого немає. Ця також ціла. І ця тут є тріщина, ми теж її образуємо аля-улю. Так, окей, це образу отак от, все в запакованому вигляді. Треба буде відправити в смітник. Так, сюди ми його покладемо. І щодо тарілок отакий от розпис. А власне а, написано, що 0 рублів, 60 копійок ціна, тобто це старі тарілки. А, на жаль, тільки три. І виходить, що три у нас а, побити. Побив я їх по своїй вині. Скільки вони коштують, ви побачили. А для мене це буде поки загадкою, але 100% через те, що їх побив. Як мінімум, я вже в мінусі. Так, відкладаємо в сторону, щоб не добити. Беремо наступну посилку, відкриваємо. Так, і о очікувано, Дуже очікувано. О, зараз поясню. По-перше, ці всі коробки замовлялися в одного. Завжди я зазвичай так не роблю і замовляю в різних. Але. Цього разу вийшло так. Там, нормальну знижку зробили. Дивіться, ідентична упаковка, як і на попередніх касетах. І, ну, коротше, воно було зрозуміло. Вони і по висоті були такі самі все. Тому я був більш ніж впевнений, що тут будуть також касети. Нові приключення ментов. Отака штука. Така касета. Одна. Так, тут у нас 101 далматинець, такий. А, кто, если не мы? Такий. І така. Що це в нас? Тюряга Сталлоне. Тут. окей, да. так, по 25 гривень, якщо я не помиляюсь, я в дивився, можна їх сміло продавати. По найдешевше, що я на Олексі знайшов, це 35 гривень, по 25-4 касети, 100 гривень. Так, переходимо далі. Я так прямо по списку йтиму. Е, Дивлячись з того, що вона плоска, але важка, я б сказав, що тут тарілка. Але якщо вона отак запакована, то і тут тарілка, то її смерть. Не може тарілка відправлятися і доїхати в такому стані. Пластинка. Окей. Не тарілка. Стан явно не айс. Зажмакалося все, що тільки можна. Так. Ну, Коротше, я в цьому не шарю. Я сейчас вам озвучу, что тут написано и все. Так, Апрельский завод бубенчики СССР, такая штука. Вот, окей. Так, тут по Деспань духовный оркестр МВД СССР, Апрельский завод. Тут их две штуки в середине. вот так вот выглядят. Окей, не знаю, скільки це може коштувати і чи коштує воно взагалі щось, але саме суть. Коли я дивився розпаковки з США, з контейнерів і там попадались платівки, вони були дуже раді, бо мінімальна ціна там 3 бакси за платівку і поїхали. Я не думаю, що в нас буде 3 бакси. Я думаю, в середньому гривень по 20. І їх тут раз, два, три упаковки по 20 гривень 60 гривень. Дуже пильне, дуже. Так, і наступно. Я думав, тут картина буде. чомусь я більше, аніж впадений, що, Тут буде картина. а не фотографии. Знову фотографии. Первая учительница моя. Окей. И тут вот такая штука. свидетелю от Андрея. Вот такая. Окей. 1988 год. Знову Минус. Скоріше за все, за фотки мені не писали, нам почуть, будь ласка, чи реально ну, це, це хтось купує, чи це хтось комусь. Ну, я не вірю, що хтось комусь відправляє фотографії в 2025 році. Ну, сорі, ну не вірю я. Якщо їх не відправляють просто так, значить їх продають. Якщо їх продають, поясніть навіщо. І хто купує чужі фотографії. Це якийсь неадекватний файтіш чи що? Ну просто ну, а що тут. Коли... <кій> ну ви подивіться. Пелюка страшна, блядь. Просто я не розумію цього. Тому щось здоровенний пакет, на який у мене було найбільше надії. Так, ладно, такого нам ще не попадалося. Нам попадалися мішки, але цього разу нам попалася клавіатура. Явно в БУ стані, але сама суть. Ну так, явно в бою що спереді, що ззаді. вона... Трішки е, грязна. Трішки грязна, але сама собі. Клава геніус. Е, і все. Більше тут нічого не написано. Ціка клавіатура. Я думаю, гривень 50 вона буде коштувати. Так, міняємо місця І посилку. Так, і тут у нас, очевидно, якщо те, що тут написано, то це може бути нормальних грошей коштувати. Якщо ні, то ні. Так, тут написано, що це картридж е, тонерний е, для лазерних друкуючих пристроїв. Для яких саме. А, написано. Короче, щоб я не заїкався, тут три роки вам не читав моделі, там написано на які моделі. І момент істини пакет. Чи то так? Да, Canon Карт 725 стартер. 6638 гривень стоє. Реально? Воно може стільки коштувати? Цікаво. Не вірю. Загуглю, скільки картридж такий стоїть. Ціну ви побачили, так. Це... Ну, давайте отак Окей, цікаво. Якщо дійсно він стільки коштує, то хоча б його за 2000 продати. Це було б доволі непогано, і ми б змогли окупитися. Але. Мені мало ймовірно, я, ну, я не, не шарю, скільки такі а, картриджі, звісно, стоять. Але не дуже мені віриться, що хтось може віддавати за картридж 6 тисяч. Це крейзі, як на мене. Але тим не менше, ми бачили. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі.